Є все у мене: музика і ніч, у довершення букет бузковий, не достає і вся у тому річ, лише тебе у пору цю казкову. Приходиш ти в мої короткі сни щораз за опівнічною порою, так довго ждав цієї я весни і зустрічі жаданої з тобою. П'янять мене ці запахи бузку, високі зорі вночі насторожі, я жду тебе, як цей букет, п'янку, як ще нікого так не ждав я, може. Цвіте бузок, що хочеш тут роби, і світ увесь наповнився весною. Цвіте бузок, і хочеться любить, щоб тільки разом бути нам з тобою.
Ранок розсипав роси по дитинства мого стежках, а я пам'ятаю й досі, як бігала тут по казках. В цих споришах і нині дитинства мого сліди, як мало треба людині лише повернутись сюди. Мого дитинства острів встелений шпоришами, я відшукаю наосліп стежки, що ведуть до мами.
Любов нас возвеличує свята, любов свята, бо йде до нас від Бога. Здається, й мертвий камінь розквіта, коли по нім до милої дорога. В тобі переплелися день і ніч, немов полеглі трави під зірками, так музика кохання зусібіч пливе, єднає землю з небесами. Хай стелиться печалі сивий дим, і меркне ніч томливо зорепадна. Нема в любові літ, немає зим, вона століттям навіть не підвладна. Побачень перших сходинки круті і грому молодого перегуки, даруєш ти мені вершини ті, моя любове, найсолодша муко.
Мамо моя матінко, рідна, єдина, пригорнуся лагідно, я твоя дитина, ніжні твої рученьки у своїх зігрію, загляну у віченьки, розповім всі мрії. Посмішкою теплою ти мене втішаєш, сивою голубкою в снах моїх літаєш. Не сумуй, ріднесенька, що минають роки, відпочинь гарнесенько, бо важкі вже кроки. Не зважай, що сивина голову вкриває. Нене, у мене ти одна, іншої немає.
Земляче мій, що нового в селі? Я відчуваю перед ним свою провину. Так довго вже не був на цій землі, хоча в думках до неї лину й лину. Ну що я відповім тобі, браток? Геть похилилася сусідська хатка, та ще ріллі відрізали шматок, на цвинтарі взялася нова латка. Кажи, кажи, я все перенесу, то не моя була утім провина. Вдову ще поховали в ту весну, вона не дочекалась свого сина. Тому і підступа до горля щем, поменшало у К С П в нас сівозміни. Порадувати нічим не можу ще. Оце й усі, здається, переміни. Спасибі, друже мій, уже й за те, бо чим ти міг мене ще здивувати? Я мов відвідав місце золоте, куди ж, як не туди, ще вирушати? Ось я поміж могилками бреду, хрести і обеліски, хто що дбає, десь тут і я, мов грудочка, впаду, але то ближче буде вже до краю.
Он сяє в синіх небесах зоря ранкова, туман, неначе у тиснах, укрився знову. І вітер ще не розгулявсь поміж гілками, лелека знов чогось злякавсь між болотами, а попід вербами пливе краса лебідка, велично погляд відведе, як пишна квітка. Схиливши голову, вона у воду гляне, неначе знає, що краса її не в'яне.
Шукайте мене там, де самота цвіте, якій нема, здається, ні кінця, ні краю. Та я не дуже й переймаюсь цим, проте, бо й не такі ще викрутаси долі знаю. А все було, і я без пам'яті любив, а може і мене по-справжньому любили, і дотепер не знаю, що би я робив, аби не жив в душі моїй твій образ милий. Його ношу в собі уже багато літ, і з ним лягаю спати і прокидаюсь зрання, бо він відкрив переді мною цілий світ, такий тернистий світ великого кохання. І хай не залиша мене це почуття святе, ще скільки жити випало мені, не знаю, шукайте мене там, де самота цвіте, куточка кращого на всій землі немає.
Хатинка, як душа забута Богом, стоїть собі занедбана й вбога. Колись в ній жили люди небагаті, що як могли, собі зліпили хату, бо як не є, без хати жити важко. Кріт має нірку і гніздечко пташка, лисичка вистеля своє кубельце, людська хатинка для господи серце. Старі померли, виїхали діти, здичавіли навкруг дерева й квіти. Криниця всохла, похилився тин, не хоче навіть бузина цвісти. А дощ іде і оббиває стіни. Душа забута Богом. Хто втім винен? Зловіщо розкошують бур'яни, не проминай, хоч словом пом'яни.
Як ти ішла, то розступались верби, і хвилі враз стихали на ставку. Я б не придумав слова і тепер би, щоб змалювать твою ходу струнку. Де ти з'являлась, там буяло свято, добрішали дорослі і малі. Чому ж моя душа тікала в п'яти, а ноги приростали до землі? Вже прошуміло літ з тих пір немало, та кожен раз, вертаючись в село, я у минуле йду, де ти зосталась, де нам удвох так хороше було.
В центрі нашого села живе великий і розкішний дуб. Так-так, саме живе, а не росте. Люди його ще називають дубом Богуна. Він такий гордий, високий і всеосяжний, що, здається, бачить усе на світі. Якщо довго дивитись на його стовбур, то складається враження, що він дихає і час від часу рухає потрісканою кроною, мов грудьми. Я не знаю, чому він засмучений, але мені теж сумно. Мабуть, колись було по-іншому. Молодість зеленим соком переливалась із листка в листок, збігала у міцне коріння і, наситившись досхочу зеленими мінералами, поверталась у тіло цього могутнього велетня, вирувала у ньому буйним життям, кріпила його і згодом вибухала безліччю золотобоких жолудів. Але це було колись. А зараз цього велетня покрила таємна і глибока печаль.
Пісня давня, на прості слова, ніч глибоку раптом сколихнула, мов на берег хвиля напливла, душу всю мені перевернула. Нагадала пісня та мені ніч травневу у бузковім трунку. Ми на все село були одні, як хмільні, ішли від поцілунків. Нам, здавалось, заздрили садки, що біліли в місячному сяйві. Ми не знали, проминуть роки, хтось у цьому царстві стане зайвим. У якім сузір'ї ти зійшла, зіронько моя, моя зорино ясна. Через серце пісня та пройшла, і так само, наче хвиля згасла. Чи не так любов моя пройшла, наче по корі весняні соки, і вона, мов буря, пронеслась, ніби хвиля почуттів високих.
Там, за думками й роками, тихо збіга життя. Боже, храни мені маму, сиве й покірне дитя. Вічна якась руїна, тільки роби й роби, що воно за країна, де матері раби. Чорна робота зроду випила силу до дна, діти, хати, городи, голодомори, війна. Боже, єдиний свідку всіх її сліз і мук. Боже, продовж їй віку, тут, де ще я живу. Там, у небеснім лоні, де не гримлять громи, в світлі свої долоні долю її візьми. Дай їй здоров'я, Боже, ласки і співчуття. Щастя не мала, може, матиме хоч життя. Боже, в своєму храмі вічної таїни, Боже, храни мені маму, маму мою храни.
На день береться, даленіє ніч, а стежка ще пручається від хати. Не вичахло тепло від ваших ніг, і спориш ще не прокинувся прим'ятий. Коханий мій, куди ж ти? Підожди, нам треба так багато що сказати. Чому ж у нас виходить, як завжди, ось ти мовчиш, а я все хочу знати. О, хто придумав ці розлуки, хто, чому такі короткі літні ночі? Ну йди вже, йди, коханий мій, а то я ніч оцю сльозинкою доточу. Ось блимнуло на мить твоє вікно, і тихо скрипнула за мною хвіртка. О, як, кохана, то було давно, а й досі мені солодко і гірко.
Здалеку пшеничне поле нагадувало клопоть золота. Воно переливалося всіма відтінками жовтого кольору, від лимонного до бронзового. Я йшла по дорозі і думала, на що схоже це поле. І раптом перед очима завиднілися чіткі обриси бандури. Так, тієї самої славнозвісної бандури, яку так любив Шевченко. Ось я вже близько. Мене радісно зустрічають зіркаті ромашки і ледь протерли свої оченята спросоння волошки. Це ранок, справжній сільський жнивовий ранок. Де-не-де сюрчать коники, досхочу напиваються роси дрібні комахи, і бринить у повітрі мелодія літа. О ні, це ціла симфонія пшеничного поля. Гляньте, скільки струн має ця бандура, і всі, як одні, рівненькі і підтягнуті. Хіба це просто колоски? Ні, це невидимі творці музики, адже вони прислухаються один до одного, підхоплюють ноту мільйонами голосів і несуть цю гармонію далеко-далеко. Лише справжня тиша, як у нотний зошит, вписує в себе ці звуки і береже, а потім дає слухати занотовану пісню усім – випадковому перехожому, дітлахам, котрі заховалися в горосі, прудкому зайцю-кочівнику, невгамовним цвіркунам і хліборобу. Бо музика поля – це його твір, і лише його широкі долоні зможуть дбайливо донести це диво до людей.
Цю вербу блискавиця колись обпалила, просто так обпалила, без жодних причин. Ця верба, наче жінка стара, що любила багатьох дивовижно прекрасних мужчин. Їхні очі й окрилені м'язами руки, голос їхньої плоті важкий і тугий, як вона їх любила, до крику, до муки, як п'яніла від хмелю своєї жаги, як в морозах чекання ридала і тремтіла, як злітала палючим вогнем уночі, божеству чоловічого спраглого тіла, самоспалення жертву воздаючи, та й згоріла. Зів'яло гілчане каліччя, обважнілої постаті контур чорнів, і звиваються тіні корою обличчя, наче пристрастей давніх прихований гріх. Туманіє собі над ставочком і нині, змерзло кутає очі в нічну каламуть, я увічню її на мистецькій світлині, мабуть, так до кінця і не збагнувши чому.
Мати тебе носила, трави косила, хату мастила, літо, робота, треба. Мати тебе носила, а у високім небі, там, тонесеньким пензликом, янгол тебе малював. Пальчики і вуста, очі твої і брови, і кожну вієчку, чорну й шовкову. Мати тебе носила, все поробила, і яблуні зародили, і вона теж уже чорноброва яблуня з яблуком. Народився такий малесенький, як росинка, синку.
В центрі села розлігся собі ставок. Він був народжений людьми, але радо давав собі сам. Його невисокі береги укріпили зеленокосі верби, кружальця очерету та осоки. Ставок за десяток років змужнів, набрався мудрості, і Бог дозволив йому стати окремим світом. Він лагідно і помірковано поселяв у свою душу усіх бажаючих. Біля старих пеньків мешкали хвостаті нутрії, які любили плавати до своїх родичів у гості. Очеретяний квартал належав диким качкам. Чому їх називають дикими? Чи не тому, що вони не свійські, чи тому, що вони бояться людей? Ближче до берега ставок всипаний мережевом луски, яку так полюбляють ось ці несвійські качки. Дальше мляво гойдає свої гілочки водяна кропивка. Це і є угіддя зеленої жаби. Вона тільки й те робила, що безперервно кумкала. Стара, мабуть, вже давно забула, скільки їй років і скільки в неї дітей. Але голосила зранку до ночі, щоб, бува, нащадки не забули підкинути їй на сніданок якусь бабу. Ще у ставочку мешкали рибки різного розміру і різного кольору луски. Іноді самі найнеобережніші попадались на рибацькі вудочки. Протилежний берег риболови вимостили своїми кладками, які відрізнялись розмірами в довжину і ширину, зручністю в користуванні. Берег ще був вимощений камінням, яке покрилось зеленим мохом, ослизло і стало домівкою витрішкуватих раків.
Коли спека спадала, клишоногі виповзали до каміння і виставляли свої ріпаті черева до нічної прохолоди, або навпаки виповзали, щоб погрітися біля берега. Час від часу під водою щось вирувало. Це табунець мальків. Рибки тішились глибинним простором і, мов маленькі комети, з'являлись то тут, то там. З самої ранньої весни, коли на льодяному плесі ставка появляються перші проталини, сюди навідуються красені лебеді, які згодом прикрашають ставок своїм потомством. Влітку люблять погрітися на сонечку ще одні мешканці ставка – це вужі, які намагаються замаскувати своє довге тіло в прибережних кущах. А як вони плавають, пірнають! А які ще птахи полюбляють ось цей ставок? Гуси, качки – це домашні, чайки, чаплі, лелеки – це дикі. Хоча деяких з них важко назвати дикими. Взяти, наприклад, лебедів. Вони підпливають до самого берега, демонструючи свою красу і вроду, і насамперед довіру до людини. Мовляв, дивіться на нас, фотографуйте, знімайте кіно, ми вам довіряємо. І нарешті ця найстаріша верба. Її давно навпіл розколов грім, обпалила блискавка, але ставок затягнув рани поважної жительки. Із них проросли молоді маленькі вербички. А дупло стало домівкою сердитих сов і сичів. Вдень їх не було чути, от вночі їхні моторошні вигуки нагадували гоголівські повісті, і це було дійсно лячно. Ось і вся еліта маленького кальницького ставка, тому що існують ще й інші жителі прибережних надр. Це ящірки, комахи, слимаки, черв'яки, та вони мовчазні, а може просто скромні. Добрий ставок любить усю свою челядь і завжди приховує її від людей. Недаремно ж Бог дав йому цю владу і місце в природі. Такий собі маленький світ у всесвіті.
Це дощ іде. Від чорного дощу на серці тиша і терпка остуда. Ти думаєш, що я тебе прощу? Що я забуду? Ні, я не забуду. Це тільки дощ, це плаче він, не я. Це плаче листя на кущі жасмину, це плаче ринви золота змія і пам'ять вітру в горлі у каміна. Це дощ іде, нехай собі іде, нехай відплаче.
Ти на те не сердься, так легко приховати від людей печаль в очах і паморозь на серці. Це дощ. Нехай. Сьогодні він нічий, як ти і я. Його ридання душать, як пахнуть, відлітаючи вночі, твоїх конвалій кришталеві душі.
Вже чую я, як дихає земля, напоєна весняними дощами, у синє небо пролісок стреля і ще синішими, мабуть, квітками. Над ним ворожать молоді джмелі, роботи в них добавилося нині, та беручки комахи ті малі, було б не гріх повчитись і людині. А понад всім луна пташиний спів, щодень то дужче й дужче наростає, усе живе на безліч голосів пробудження землі благословляє.
Невеличка хмара відбилася від гурту і зупинилась над селом. Вона хотіла бачити, як прокидається сонце, жбурляє безліч дрібних промінців у всесвіт, а потім, немов руки, витягує у протилежні боки два найзолотіших промені і солодко потягується. Та сонце не спішило, адже ще не зовсім ранок. Воно дотулилося своїм теплим носом до хмари і спало, як маля. Хмарина незадоволена бурчала сонечку під ніс і, перевертаючись на пухких боках, буцім дрімала. Раптом маленький потічок світла жовтою струною пірнув додолу. Так-так, це той неслухняний розбишака, який усюди влізе. Він вже давно не спить, бо його увагу привернув отой довгий батіг стебла з червоними пуп'янками. Він ніби перезирається з промінцем, вихваляючись своїм полум'яним кольором. Розсердився он, сонячний онук на рослину, стрибнув їй на вершок і, як опечений, відскочив під, під кущ смородини. Що за диво! Маленькі бутони почали розкриватись один за одним. Вмить звичайний зелений стеблистий батіг перетворився у пишного червонощокого гладіолуса. Його квіти були схожі на чаші із м'якого фарфору. Ось тепер вони по-справжньому світилися, ба, навіть горіли. Ці червоні жаринки сміялися в небо і кидали свої яскраві відблиски в спину сонній хмарині. Кудлата захвилювалася. Вона міналася у формі, витрішкувато дивилася в землю і геть забула про сонце. Яка краса, подумала хмарина. Вона стала з жалем оглядати своє сіре масивне тіло і, розуміючи, що ніколи не буде кольоровою, заплакала. Її сльози, мов перли, сипались на землю і вмивали личко вранішньої природи.
Але найбільше з того тішився гордий гладіолус, бо в цю хвилину його квіти нагадували келихи з духмяним вином. Дощинки стікали по ніжних пелюстках, збирались всередині квітки і ніжились тут, в оксамитових заглибинках гладіолуса. А маленький промінчик почувався справжнім героєм, адже він помітив перший цю чарівну квітку і відкрив її серце для справжнього життя.
Коли я поїду в дорогу далеку, то буду просити старого лелеку, щоб мамину хату беріг від печалі й вертав щовесни у мій рідний Кальник. Коли я піду по стежках невідомих і буду далеко від рідного дому, то в серці моєму молитва від мами горітиме вірними Богу словами. Коли ненароком зі шляху зійду я, чи стрінусь зі злом, чи в біду попаду, то знаю, що мамине серце відчує, і мама від лиха мене порятує.
Вогонь вмиратиме повільно, маленьким відблиском пожеж. Я ще зовсім від тебе вільна, і ти від мене вільний теж.
Ще сніг лежить, як мокра вата, мовчить під кригою ріка, ще обережно дикуваті твій погляд і твоя рука.
Ще риби сплять, птахи і звірі, не довіряючись теплу, ти ще не віриш, ти не віриш, що я тебе уже люблю.
Ти ще ні словом, ні очима не озиваєшся мені, вогонь вмиратиме без диму, і все густішатиме ніч. Не вір, не вір, бо хто те знає, де ти, де я, а де вже ми. Вогонь умира, ріка дрімає, тихенько серденько щемить. На серпневій настояній ноті мої думи у вирій летять, це вже осінь нагадує всоте, хоч що дні майже літні стоять. І лиш десь на гілястому клені ледь помітно взялась сивина, геть точнісінько так, як у мене, що не день, то біліша вона. Я її від людей не ховаю, щось то значить дожить до сивин. Часом сумно від думки буває, що життя відгорить, як полин. Тому треба і мені поспішати, хоч би щось після себе лишить, щоб сказали колись онучата, вмів дідусь, а їй Богу любить.
Свою самотність носимо в собі, на самоті і в гамірній юрбі, в яскраві свята і похмурі дні. Живе моя самотність у мені, вона мені вже майже не чужа, вона мене уже не обража, не мучить, не печалить, не гризе, солодких слів сп'яніло не верзе. Вона уже як висохла сльоза, що не гірчить, не палить, не терза, не кличе, не питає, не пече. Вона моя, вона вже не втече, вона уже як зимова вода, і я її нікому не віддам, уже її ні з ким не розділю, бо я, здається, вже її люблю, бо я, здається, з нею не сама. Така зима, що й спогадів нема.